Капуста декоративна. Така красуня. Щоб ви розуміли, що сьогодні 8 січня. Отак вона виглядає. Нічого з неї не трапилось. Ось був сніг, водичка стоїть. Ну, я задоволена, знаєте, капустою декоративною. Вже нічого такого немає кольору, як капуста. Це просто нонсенс. Капуста в січні такий має колір. Ось біла. Так само дуже добре виглядає. Листячко тримається, нічого не відпадає, не облітає. Звісно, які я висновки роблю, що на цей рік, 25-й, теж буду садити декоративну капусту. Мені дуже сподобалось результат, і що саме зараз, в такий час, вона може виглядати ось так, і можна клумбу прикрашати. І ще щось на клумбі може мати такий привабливий колір і привабливий вигляд. Ось так виглядала капуста 26 листопада 2024 року. Також вона мала привабливий вигляд, трошки був мороз, була підморожена, вкрилась сніговим таким інеєм. А 13 грудня був мороз мінус 12. Нічого з нею не сталося. Отак вона виглядає на 8 січня, тому я дуже задоволена і буду садити в 25-му році. Робила розсаду я сама, я її висіювала на розсаду в квітні місяці. Я не поспішала, поспішати не потрібно, тому що все одно вона літом не має декоративного вигляду, вона просто як звичайна капуста і встигає наростити ще багато листя до вересня місяця. Тому в квітні я зробила розсаду, висадила, підростила і вже на клумбу висаджувала готовою уже такою нормальною, з великою кількістю листя. Спочатку вона не має такого забарвлення, вона буде просто зелена. Забарвлення вона обретає тоді, коли наступають холоди, навіть, можна сказати, перші нульові температури. І вона приобретає ось такий класний колір. Якби я вже садила в цьому році, в 25-му, на клумбу цю рослину, я би садила декілька розеточок, але на відстані, щоб мали добру шапку. От ще, що я хотіла додати, що які сорти я садила, як вони називаються і сорт.
Ось капуста декоративна біла, голуб F1, да? І червона. Так само голуб F1 Red. Перевірена, тобто я задоволена результатом. Є добрий колір, немає пересортиці, що важливо. Всі, які я насінини висадила, вони, по-перше, зійшли, а по-друге, дали свій ось такий колір і, ну, повністю відповідає те, що в упаковці, і те, що в наявності. Я вже казала, що січень місяць в нас <laughs> капуста на грядці. Ну, здивувала. Ось такі краплинки, вчора ще дощ був. В общем, зима у нас якось ніяк не прийде. Дивує, що природа, що рослини. Ну, між прочим, що в описі написано, що доросла рослина витримує температуру до мінус 10 та пересадки 2-3 рази за сезон. От що цікаво, що дійсно відповідає заявленому, тому що, я ж кажу, у нас мороз був вже мінус 12 вночі, це 13 грудня. І капуста витримала добре, не облетіла, нічого, все з нею хорошо. До речі, тут якраз і пишеться, що на розсаду насіння висівають у кінці березня, на початку квітня. Отак, як я і робила. Але я не на початку квітня, я в квітні це робила, там в 20-х числах. І вона добре наростила, все вона встигне визріти і набрати колір, і набрати об'єми. Головне все правильно робити. По-перше, вона не любить тіні, не любить, коли тінь почне витягуватись. Ну, як капуста, да? Звичайна капуста, яку ми садимо, білокачанну. Вимоги такі самі і по добриву, і по обробці від шкідників і від хвороби. Все так само. В мене залишилось пару розеточок невеличких, і я їх от сюди собі на вхідну зону в горщик поставила. Дивіться, досі вже деякі там вірбейник вже щух, осколка, ясколка ще є, така вже пожухла. А капуста прикрашає. Ще я її не прибирала, тому що вона ще мала декоративний вигляд, ну так і залишила. І я задоволена.
Дивіться, тут ось такий вид. Теж маленька була розеточка, якраз вона мені сюди вписувалась. Я так собі тут зробила таку доповнення в клумбі, ну, в горщику, в літньому, а потім вже осінньому. Тобто, що я хочу ще додати, що може бути капуста не тільки як декор осінній, а ще може бути і зимовий. Тому дуже мені це зачепило, що ось січень, ну взагалі таких кольорів ми зараз не знайдемо на квітах ніде, ні на яких, а от капуста просто радує. Тому пропоную звернути увагу на таку декоративність і на таку рослину, як капуста. Мені сподобалось. Але, знаєте, зробила собі розсади небагато, там штук, може 8. І що я собі зрозуміла, що буде відбраковка, тому потрібно, ну, по крайній мірі, я собі буду тепер саджати більше. Хоч і шкода викидати потім шукаєш місце, куди б її <laughs> втулити. Але відбраковка буде неліквід, ну, тобто одна пішла краще нарощуватись, інша гірше. Тому на це треба теж зауважити і зробити своє планування. Ось такі мої висновки. До зустрічі на каналі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.